Доброго дня! Тема моєї доповіді Q нескінченність зображення дійсних чисел, визначені двічі стохастичними матрицями і множини з ними пов'язані. Хотілося б сказати, що сьогодні в математиці розробляються та використовуються різні системи зображення та представлення дійсних чисел. Одні з них використовують, наприклад, скінченний алфавіт, інші нескінченний. Одні з них є суттєво надлишковими, інші мають нульову надлишковість. Геометрія одних самоподібна, інших ні. Потреби створення таких систем продиктовані різними цілями, зокрема можна назвати ту, щоб розробити засоби для представлення та дослідження об'єктів зі складною локальною будовою, це множин, перетворень простору, функцій, мір тощо. Топологічна, метрична, ймовірнісна і фрактальна теорії дійсних чисел займаються, ну, відповідно до зображення, в тій чи іншій системі зображення, займаються вивченням відповідних топологічних, метричних, фрактальних та ймовірнісних властивостей дійсних чисел, визначених умовами на їх зображення. Сьогодні і основою тут, звичайно, є геометрія зображення. Що таке геометрія зображення дійсного числа? Що це таке, я поясню дещо пізніше. В своїй доповіді я хочу вас познайомити з одним із видів зображення. Можливо, хтось вже з ним зустрічався, можливо, для когось це буде новина. Q зірочка нескінченність зображення, воно як узагальнення Q нескінченність зображення було введене працьовитим Миколою Вікторовичем. Це система числення, яка використовує нескінченний алфавіт, має нульову надлишковість, тобто кожне число має єдине зображення. Також ми подивимося, ну, уточнимо деякі результати, здобуті для Q зірочка нескінченність зображення, коли воно буде визначатися двічі стохастичною нескінченною матрицею, а також подивимося на множини, пов'язані з ним, а саме множини з обмеженням на вживання одного із символів. Отже, перейдемо до ознайомлення з роботою пульту. Q нескінченність зображення дійсного числа. Нехай А – це в нас множина цілих невід'ємних чисел, представляє алфавіт. Далі L – це простір послідовностей, і розглядається матриця Q і K, для якої справедливо чотири умови. Вона, по-перше, є додатною, має нескінченну кількість рядків і стовпців, і сума елементів по кожному стовпчику дорівнює одиничці, і для довільної послідовності чисел з простору L нескінченний добуток Дорівнює нулеві. Далі означення. Розклад числа з піввідрізка 0,1 в такий ряд називається Q зірочка представленням. А скорочений ось цей запис ми будемо називати Q зірочка зображенням. При цьому альфа К це ката цифра числа х, ката цифра, катий символ цього зображення. Ну, подивлячись на цю формулу, не одразу стає зрозумілим, що в нас відбувається, тому я пропоную розписати і подивитися, що насправді за цим всім криється. Нехай у мене задана матриця, я буду позначати її елементи ось так. Це ж не N. Тут одиничка. Ну і так далі. Тобто зрозуміло, яка береться в нас матриця. Сума ось цих елементів у нас по стовпчику, вона дорівнює одиничці. Ми беремо відрізок 0,1 і виконуємо його поділ. Але яким чином? Відповідно до першого стовпчику. Тобто ми ділимо Q01, Q11, Q, ну там буде 2, 1 і так.
2, 1.
Далі, тобто це можна здійснити, у нас сума дорівнює одиничці. І далі позначаємо. Ось це буде бета 0, 1, це буде бета 1, 1, бета 2, 1, бета 3, 1 і так далі. Ну, тобто видно, що в мене, от, наприклад, бета 3, 1, то воно дорівнює сумі оцих трьох відрізків. Ну, це вказано у формулі. І далі, якщо в мене число х належить відрізку 0,1, тоді відрізок 0,1 ми можемо представити у вигляді Об'єднання. Оце буде сходити. B і К, B і плюс 1 К. Правильно ж? Можемо представити? Можемо представити. І оскільки х належить цьому відрізку, то очевидно, що існує якийсь такий ну, інтервальчик, да, серед цих, ну, бета і к, бета і к плюс 1, в якому воно знаходиться. Тобто існує якась числа звідси. Існує альфа 1. Ну, давайте х нульове я візьму конкретно. Таке, що у мене моє х нульове належить відповідно бета альфа 1, ну, 1 я буду брати. І тут, до речі, я би вже краще брала одиничку. Оце перший поділ у нас відбувався. І бета альфа 1 плюс 1, 1. Можемо відняти. І я перепозначу це, наприклад, через х1. А ось тут це буде бета альфа 1 плюс 1, 1 відняти ось це число, а це, зрозуміло, буде, що у нас Q альфа 1, 1. Якщо в мене х1 дорівнює, ну, може трапитися, що воно в нас одразу дорівнює нулеві, тоді в мене х0 у мене просто буде дорівнювати бета альфа 1, 1. Ну, те, що зараз там без отого всього члена. Ми розглянемо випадок, коли в мене х1 не буде дорівнювати нулю, воно буде більше нуля, тоді ми будемо розглядати вже ось цей інтервальчик, куди потрапляє наше х1, тобто Q альфа 1, 0. І таким чином ми його можемо аналогічно до того, як ми записували 0, 1, записати у вигляді об'єднання бета і, але тут вже буде Q альфа 1, 1, і тут бета і плюс 1 Q альфа 1. 1. Проводячи аналогічні міркування, тобто ми зараз виконаємо поділ ось цього інтервалу вже в пропорціях, визначених, наприклад, визначених відповідним вже стовпчиком, другим, якщо на другому кроці, відповідно буде існувати в нас число х0 знову ж потрапляє один із таких піввідрізочків і існує число альфа 2, так що У мене х перше буде знаходитися у таких межах бета альфа 2, да, і бета альфа 2 Q альфа 1 1, а там буде бета альфа 2 плюс 1 Q альфа альфа 1 1. Знову ж можна відняти ліву частинку, вийде x1 мінус бета альфа 2 2 Q альфа 1 1. Отут у мене 0. А ось тут, коли ми віднімемо, то в мене можна тут Q альфа 1 винести за дужки. Відповідно, різниця ось цього і ось цього нам дасть просто Q альфа 2 2. Тобто фактично буде Q альфа 1 на Q альфа 2. Оцю річ можна позначити там через x2. І коли воно вже дорівнює, знову ж розглянути випадок, якщо воно дорівнює нулеві, то в мене вже запис буде що? У нас вже бета альфа 1 1 є. Далі оця річ переноситься, стає бета альфа 2 на Q альфа 1 1. І так далі продовжуємо до нескінченності. Фактично, в мене кожен раз будуть оці речі виникати. Цей процес буде скінченним. Чому? Бо ми поставили умову Q альфа n n нескінченний добуток дорівнює нулеві. І таким чином ми можемо записати будь-яке число з відрізка 0,1, закодувати засобами ось такого нескінченного алфавіту. Що хотілося б відзначити? Хотілося б відзначити те, що коли, наприклад, у нас є двійкове зображення, то там альфа і ті несуть, ну, це може бути числом. В даному випадку в мене от саме цифра, символ, воно не відіграє роль числа. Тобто це дійсно є символом і ролі числа не відіграє. Якщо ми виконуємо поділ відрізка 0,1 кожен раз, він визначається безумовно цією матрицею, тобто на першому кроці ділимо по першому стовпчику, на другому по другому і так далі. Якщо в мене матриця має однакові стовпці, тобто, ну, фактично один стохастичний вектор, то таке зображення називається Q нескінченні зображення зірочкою, тому що виконується поділ на кожному кроці по різку. Розглянемо задачу, яка призводить до цього зображення. Ну, нехай у нас є точка з відрізка 0,1 і задано її, ну, двійковий запис. Тоді здійснимо перекодування за наступним правилом, тобто в кожній серії нулів ми поставимо у відповідність її кількість. Тобто Поставимо у відповідність її кількість, тоді, ну, отримаємо два нескінченні зображення, де ось ця річ — це формальний запис розкладу числа х в такий ряд. Якщо знову ж подивитися на розбиття відрізка 0,1 відповідно до цього зображення, то тут буде єдина принципова відмінність, що ми там будемо розбивати його, ну, там, справа наліво. І тому, коли, наприклад, потрібно буде порівняти нам два числа, то, ну, тут в мене буде, наприклад, бета 0, 1, бета 1, 1, далі бета 2, 1. І якщо я виберу там два конкретних якихось числа, ну, x0, y0, то в мене більшим буде те, у якого цифра, ну, на відповідному місці буде меншою. Ну, це буде далі використовуватися. І ми розглядаємо випадкову величину псі, яка задана своїм два нескінченним зображенням, де ета іті у її зображенні це незалежні випадкові величини, які набувають значень 0, 1, 2 і так далі, і з такими ймовірностями. І причому сума їх по k дорівнює одиниці. І справедливим є твердження, що функція розподілу такої випадкової величини подається у такому вигляді. Ну, знову ж таки, тут вже видно, що це щось пов'язано із тим зображенням, про яке я вже говорю. Тобто це ймовірнісна задача, яка призвела до нього. Ну, як потрібно, можна це показати? Ну, за означенням функції розподілу. Що таке функція розподілу? Це ймовірність, що псі менше ікса, а враховуючи те, що х1 у нас, ну, х0 менше y0 тоді і лише тоді, коли для всіх якихось фіксованих k, ну, перші k символів у них однакові, а далі у більшого числа відповідний символ буде менший. Тоді ми подію псі від х можемо подати у вигляді об'єднання несумісних подій, ось таких, і враховуючи їх несумісність, ймовірність там цього об'єднання вже відповідно буде дорівнювати сумі ймовірностей ось таких. А далі, враховуючи незалежність подій НК, ми отримаємо, що, наприклад, що оця подія дорівнює, ну не ця, там, де була кон'юнкція, дорівнює, не дорівнює.
Ну і далі, виконавши перетворення і відповідні перепозначення, ми отримуємо, я вже боюсь нажимати на цю кнопочку, ось цей вираз, що фактично послугував для розгляду таких видів зображень. Ми будемо з вами розглядати зображення, ну, Q нескінченні зірочка зображення, якщо воно визначено двічі стохастичною матрицею. Двічі стохастичною нескінченною матрицею ми будемо називати нескінченну матрицю, у якої сума елементів по стовпчиках і по рядочках одночасно дорівнює нулеві. Була, ну, взагалі, чи існують такі матриці, додатні мається на увазі, коли в нас, ну, от, щоб виконувалися такі умови, побудували матрицю, ну, тобто, щоб в мене було і тут, і отут, і отут, одночасно скрізь одинички. Ми побудували нескінченну двічі стохастичну матрицю, яка визначається одним параметром Q, а це є, ну, скажімо, по стовпчиках і по рядочках нескінченно спадні геометричні прогресії з початковим членом, наприклад, ось тут B і знаменником Q. Якщо порахувати, ну, позначити через СК відповідні суми, там першого, другого і п'ятого рядочків, то обчисливши їх, буде відомо, що вони дорівнюють 1 Q, там, Q квадрат і так далі. Далі ми підправимо діагональні елементи так, щоб в нас вийшла сума одиничка. Тобто ми до другого, ну, наприклад, Q1, 2, ми до BQ квадрат додаємо S2, 1 мінус S2. І таким чином справедливим буде те, що якщо в мене Q нескінченна зірочка матриця визначається ось цими умовами, то вона буде двічі стохастичною, нескінченною двічі стохастичною матрицею. Що стосується Q зірочка нескінченні зображення дійсного числа, визначеної цією матрицею, то можна сказати, що оскільки в нас, ну, ми з'ясуємо, чого воно в мене? Я щось не те нажимаю. Я нажимаю оцю тільки я її довго держу.
Не нажимайте, ничего не нажимайте.
Чекай, не нажимай.
Ничего не нажимайте.
Яку я нажимаю? Я вот эту нажимаю.
О.
Ні-ні-ні. Ну, з'ясуємо, яких значень набувають бета альфа К і Q альфа К К для Q зірочка нескінченні зображення, визначеного цією матрицею. Оскільки Q альфа К К це елементи матриці, то якщо він не є діагональним, то він має ось такий вигляд, а якщо він діагональний, то відповідно буде мати ось такий вигляд. Бета альфа К це сума Ну, скажімо, елементів матриць від 0 до альфа k мінус 1, тобто до катої цифри без одинички. І відповідно, якщо ми альфа к менше к, тобто ми доходимо тільки до діагонального елементу, ми будемо мати отаку суму, і після катого елементу, враховуючи те, що в нас, так сказати, той діагональний елемент підправлений, ми будемо мати ось таку суму. Якщо ж у зображенні у нас, тобто є конкретне зображення, і у мене, ну, визначається ось цією двічі стохастичною нескінченною матрицею, і воно таке, що в мене, наприклад, на другому місці не одиничка, на третьому не одиничка, то число х з піввідрізка 0,1 можна записати ось в такому вигляді. Далі з'ясуємо геометрію Q зірочка нескінченного зображення. Ну, взагалі, що ми розуміємо під геометрією зображення, це геометричні, це, скажімо, це властивості цифр, які індукують топологометричні і фрактальні властивості множин дійсних чисел, визначеними умовами на використання цифр. Ну, наприклад, заборонами, якщо ми заборонимо одну, дві і там, більше цифр, що тоді відбувається? І розглядаємо циліндричні зображення. Нехай в мене є C1, C2, CM, це впорядкований набір цілих невід'ємних чисел, і циліндром рангу M з цією основою ми будемо називати множину чисел співвідрізка 0,1, перші цифри якого, Q нескінченність зображення якого мають відповідні ось ці значення. Тобто це множина ось таких чисел. Ну, наприклад, якщо мають 1, то це, якщо в мене є, ми виконали поділ D0, дельта 1, ой, дельта 3, дельта 4, ну, це дельта, ну, це циліндри першого рангу. Далі там, відповідно, буде дельта 0,1, дельта 0,0, дельта 0,1, циліндри другого рангу і так далі. З властивості, з означення циліндра випливають його деякі властивості. Зокрема, що відрізок 0,1 можна представити у вигляді об'єднання всіх можливих циліндрів рангу M. Далі, що циліндр рангу M є зліченним об'єднанням циліндрів M плюс першого рангу ним породжених.
Далі, якщо в нас, ну, послідовно розташовані два циліндри, то наш, ну, скажімо, зліва направо у нас нумерація, то мінімум лівого буде співпадати з супремумом правого циліндра. Далі циліндри одного рангу є неперетинними або співпадають, якщо відповідні символи у них рівні. І наступна властивість, що для довільної послідовності CM переріз вкладених циліндрів є точкою півінтервала 0,1. Циліндр є піввідрізком, кінці якого виписані он. Довжина циліндра Q зірочка нескінченні зображення за умови, що воно визначається ось тією матрицею нескінченною двічі стохастичною, обчислюється за такими формулами. Знову ж тут є умова, якщо серед C ітих є те символи, для яких виконується така умова, це мається на увазі, що на другому місці одиничка, на третьому двієчка і так далі, то в мене довжина буде обчислюватися за такою формулою і має місце основне метричне відношення, яке записується у такому вигляді. Далі ми розглядаємо множину чисел з обмеженням на вживання символа у Q зірочка нескінченні зображення числа, визначеного двічі стохастичною матрицею. Тобто нехай в мене є якась множина DC, де це множина чисел, у яких ну, заборонено вживати якийсь символ, один із символів. Доведено, що ця множина є ніде нещільною множиною додатньої міри Лебега, і встановлено оцінки, нижню та верхню оцінку для міри Лебега цієї множини. Ну, ідею доведення полягає в тому, що ну, ніде нещільність можна довести за означенням, там достатньо вказати циліндр, який можна завжди вказати циліндр, який в перетині, який буде належати до довільного там інтервала вибраного, і він в перетині з нашою множиною DC буде порожня множина. А як довести те, що вона є додатньої міри Лебега? Ну, фактично є відрізок 0,1. От я забороняю, ну, здійснимо.
Оце дельта 0, дельта 1, дельта 2, дельта 3, дельта 4 і так далі. От я, наприклад, забороняю використовувати цифру одиничку. Тобто, фактично, я забороняю всі циліндри дельта 1. На другому кроці у мене тут теж є дельта 0, 1, це другий. Отут ми в кожному ось такому циліндрі першого рангу, другого рангу, відповідно, викреслюється і так далі. І так до нескінченності ми викреслюємо, і що ж у нас залишиться? Виявляється, геометрично, якщо в мене є ось така матриця, тобто на першому кроці я викреслюю ось цей елемент BQ. Ну ось. Я викреслюю BQ. На другому кроці я буду викреслювати ось це помножити на ось це, ось це помножити на ось це і так далі. Тобто фактично записується там сума нескінченних там добутків, і далі робляться, ну, було зроблено оцінки, які свідчать про те, що от в залежності від того, яку ми цифру забороняємо використовувати, і в залежності від параметру, яким визначається матриця, міра Лебега буде знаходитися ось у таких межах. Ну, у мене все.
Дякуємо. Спасибі. Ваші питання?
Отакі множини часто використовуються, схожі множини в динамічних системах для кодування. Чи є у вас такі приклади застосування?
Зараз немає, але точно знаю, що використовується, але зараз з собою немає.
Було б цікаво якраз на приклади подивитися. Добре.
Ще питання які? Нема? Ну, тоді ще раз подякуємо.